Доброго-доброго дня всім. У нас сьогодні з вами одинадцяте грудня. М, Давайте ми з вами подивимося, чим закінчиться двадцять п'ятий рік. Що уйде? Що уйде? Що з собою забере двадцять п'ятий рік? Чим закінчиться цей тяжелый рік для всіх людей? Да? В когось може тяжелый, в когось більш-менш. Ну, якщо для мене, то в мене був рік тяжкий, як то кажуть. Давайте подивимося, в общем, з вами, чим закінчиться двадцять п'ятий рік. Ну що, поїхали. Чим закінчиться двадцять п'ятий рік? Ну, що я вам хочу сказати? двадцять п'ятий рік закінчиться тим, що пройдуть дуже великі трансформації. Всі проблеми, всі незгоди, всі ваші, що вам давалося дорогою ціною. Вот. Всі ваші задуми, всі то, що у вас не получалось в вашому житті. Вот. Великі були у когось трансформації, були в когось великі потери, в когось були там е, зв'язано дуже часто зараз в нашому житті з вашою другою половинкою, з вашими дітьми. Да. Можливо, десь хтось, як то кажуть, м, зник безвісти. Дуже велика була у вас трансформація в двадцять п'ятому році. Дуже великі у когось були. Прям жизнь в один момент перевернулась з ног на голову у двадцять п'ятому році. Значить, це все вже уйде в двадцять п'ятому році. У когось були дуже тяжелі моменти, зв'язані з грошима. Можливо, в когось не було роботи, можливо, в комусь не хватало денежок. А от, можливо, дуже були великі виплати. А от, можливо, хтось добивався за якісь гроші, за якісь виплати, да, за якусь допомогу. Можливо, навіть це було зв'язано з вашим чоловіком, з вашими дітьми. От. Можливо, десь влажували якісь кошти, зв'язано з бізнесом, зв'язано з роботою. Но велика, велика була трансформація, дуже велика у вас, у нас, хто мене дивиться, у наших людей. Да. От, інколи даже була така ситуація, що то, що ви думали, то, що ви хотіли, то, що на те, що ви надіялись, у вас нічого в житті не получалося. І завершиться це тим, що у вас оці всі, то, що у вас не получалось, ті, що всі незгоди, то, що перевернуло ваше життя з ног на голову, так, можливо, можливо, хтось сильно хворів, а от, можливо, в когось там, я ж кажу, прям інколи, даже я ся дивлюсь по карті, можливо, даже хтось боровся за своє життя, можливо, хтось даже боровся за, за відносини, боровся за свою другу половинку, за свого е, чоловіка, да, за своїх рідних. От що зв'язано з мужчиною, що зв'язано зараз з нашою, як то кажуть, ситуацією в Україні. Да? Вот. Значить, карти говорять, що це все, всі ці негаразди, всі ці проблеми, що було зв'язано, от, Ну, ваші мечты, ваші желания, ваші емоції, ваші вот эти вот тяжелі ситуації, тому що прям дорогою ціною вам оце все давалось в двадцять п'ятому році. Як би не було тяжко, но ви йшли. Я ж кажу, дуже були великі потери, потери, возможно, в отношениях. Вот, потери, може, людина десь пропала, можливо, щось з дітьми було зв'язано, можливо, ви самі хворіли. Буває таке, можливо, навіть така ситуація, що ви планували, щось у вас не вийшло. Прямо то, знаєте, наче йдеш по дорозі, і воно не йдеться, і воно от не виходить, воно не виходить так, як треба. От, це все уйде з вашого життя. За те, що ви боролись, за те, що ви добивались в двадцять п'ятому році, ось іде колесо судьбы, колесо удачі, колесо фортуни. І за те, що ви добивались, за те, що ви боролись, у вас це все вийде, ви доб'єтеся. Карти говорять, що всі негаразди, всі оці трансформації, всі оці потери, все те, що було накопичено в вашій душі, воно це все уйде. Можливо, навіть випадає комусь, ось карта випала мужчина, значить, мужчину ви свого, ви доб'єтесь за свого мужчину, да? Може, ви, я ж кажу, хтось добивався, що зв'язано з вашою другою половинкою, ви доб'єтесь, ви узнаєте за нього, узнаєте правду, можливо, вийде на зв'язок, можливо, щось в отношениях у вас були якісь негаразди, ви помиритесь. А якщо в кого нічого не було у вашому житті, не було мужчини, так? Вот, то карти говорять, що в дальнейшем той, хто був сам, сама жіночка, сама уверена в собі, ось така ось незалежна, бачите, була, ну, є така самостоятельна, то на вашому путі зустрічається, буде мужчина, значить, карти говорять, що всі негаразди, все це уходить. І як, ну, вам було дуже тяжко, дуже тяжко, прям дорогою ціною, прям такі моменти, іноді прям хотілося, от, знаєте, як кажуть, орать, орать і ридать, но судьба, ось, колесо судьбы, колесо фортуни, колесо удачі. Значить, карти говорять, що це так должно було бути. Ви повинні були пройти цю трансформацію по судьбі. І тепер колесо повертається в вашу сторону. А вот, всі оці негаразди, всі оці проблеми, все, що було, все, всі оці, то, що ви добивались, ви доб'єтесь. І денежки будуть, і стабільність буде, все буде в вашому житті. Вот, значить, уйде двадцять п'ятий рік, з собою забере все ото тяжоле, все, що було в вашому житті, все воно уйде. Вот. <coughs> Та й слава, <coughs> слава Богу, Господі. Щоб і болячки всегда поуходили, щоб, Господі, щоб пішло все далі добре. І що карти вам советують?
Що советують? Що советують? Подвешенное состояние. Не спішіть, вони кажуть, не спішіть. Не треба йти, лізти, то бігти поперед батька в пекло. Вони кажуть, що цей рік він як єсть, по вищому, хай він так і за- закончиться. Хай оце все спокійно уйде з вашого життя, всі ті негаразди, все, що там було, хай уйде спокійно і все буде добре. Все буде в вашому житті добре. В общем, слава Богу, спасибо, як то кажуть, вищим силам, спасибо картам, спасибо Богу, що це все, всі негаразди, все уходить, все лишиться погане в двадцять п'ятому році. Так що вперед, снова пісня, а двадцять шостий рік ми будемо дивитися трошечки пізніше, як то кажуть. Всіх благ вам, до нових зустрічей. Пока-пока. Бережіть себе. Миру нам усім.